Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні зніму невеличке відео і відповім на питання, що саме входить у предпродажну підготовку будь-якого зварювального апарата від каналу Опять двадцять п'ять. Для прикладу візьмемо зварювальний напівавтомат EDON MIG триста вісім в оригінальній заводській упаковці і для початку його розпакуємо. Після того, як зварювальний інвертор розпакований, я переглядаю його комплектацію на наявність якогось заводського дефекту, механічних ушкоджень чи будь-що чогось, або взагалі відсутності якоїсь одиниці. У комплекті повинно бути тримач електроду, ключик і парочка наконечників, супермаска, флюсовий дріт, також гарантійний талон, додатковий ролик і парочка хомутів. Ось такий у нас рукавчик, також тримач маси, молоточок і шланг. Усе це повинно бути у комплекті до зварювального апарату MIG триста вісім. Далі, коли все це буде оглянуто, тобто не буде ніяких питань, я, скажімо так, прямую до наступного кроку, тобто розбірки зварювального інвертора і його подальшого налаштування. Після того, як всі внутрішні складові зварювального інвертора переглянуті, питань там більше ніяких немає, можна переходити до наступного кроку, тобто налаштуванню зварювального інвертора. Для налаштування я скористаюся мультиметром, також стендом для вимірювання реального вихідного струму і напруги, і також у якості навантаження використовую реостатний баласт. Так, зараз апарат вже вімкнений у мережу двісті двадцять вольт. Зараз його вмикаємо. Апарат у нас працює у режимі ем ем а. Бачимо, у нас вихідна напруга показує шістдесят три вольта. Зараз я на мультиметрі виставляю у нас у режимі вимірювання напруги. Так, у нас по факту маємо п'ятдесят п'ять з половиною вольт майже. На моєму стендіку там теж п'ятдесят п'ять вольт. Ось так маємо фактично рівні показники з мультиметром. Тобто ми вольтметр вже налаштували. сто п'ятдесят чотири ампера. По факту на стенді ми ще не доходимо до соточки. Ну, викручуємо на максимум. Тут у нас показує двісті вісімдесят ампер. По факту маємо сто сімдесят там, з копійками ампер. Ну, сто сімдесят сім десь. Ось так, плюс-мінус. Зараз я теж беру викрутку.
І коригую напівавтомат в режимі ем ем а, регулюю його максимальний струм. Тобто я зараз виставляю значення на рівні сто вісімдесят ампер для EDON MIG триста вісім. Бачимо, да? сто вісімдесят ампер у нас на амперметрі є. Чудово, напруга у нас там двадцять один десь так вольт. Да, ну, бачимо, тут двадцять і вісім десятих. Тобто зараз ми виставили максимальний струм, і тепер нам потрібно підкоригувати амперметр. Для того, щоб підкоригувати амперметр, ми скористаємось ось цим регулятором. Зараз його крутимо. Струм у нас так само стоїть на рівні сто вісімдесят ампер. І бачимо, ми трошечки знижуємо, знижуємо, знижуємо ще. І ось у нас, о, чітко, <clears throat> сто вісімдесят ампер. Бачимо, що тут, що тут. Тепер у нас крутимо ручечку регулятора. Бачимо, у нас тут сто один ампер. І тут маємо теж сто ампер. Ось така невеличка магія. Нічого складного, бачимо, виставляємо п'ятдесят. Тут також маємо п'ятдесят. Виставляємо сто п'ятдесят. І тут маємо сто п'ятдесят. Бачимо, на всю у нас сто вісімдесят ампер. Тепер налаштовуємо зварювальний інвертор у режимі MIG. Для імітації натиску кнопочки на рукаві я скористаюсь ось таким пінцетом і закорочу два ось цих вивода на євророз'ємчику. Регулятор у нас у мінімальному положенні. Кнопочка швидкої протяжки у нас, до речі, працює, все нормально. Перемикач у режимі MIG стоїть. Тепер бачимо, що у нас струм на мінімумі, напруга у нас холостого ходу там, ну, п'ятдесят, там, шість, да, бачимо вольт. Тепер накидуємо, маємо деякий струм і додаємо тепер. Додаємо струму. Так, тут щось трошки не контаче. Ось так, додаємо струм. І маємо сто вісімдесят ампер. Та супер-пупер, коротше. Е, ну, я вам так скажу. Це було налаштування в стилі накрутили, навалили, ну, але це невірно, я вам так скажу. Е, нюанси налаштування зварювального апарату у режимі MIG для зварювання тонких металів або, скажімо так, металоконструкції, де метал трошки товщий, е, є певні налаштування напруги, тому що е, вашу увагу, скажімо так, приділяю тому, що у нас у режимі MIG йде не стабілізація струму, а стабілізація саме напруги. Тому що у режимі MIG у нас, скажімо так, йде регулювання саме напруги, вольтажу. Ось ми маємо десять вольт, да? І при тому резисторі, який у мене зараз на тому стенді стоїть, ми маємо вісімдесят три ампера. Да? Але якщо я підкину за допомогою баластного реостату ще трошки, то напруга в нас майже не змінилася, але струм виріс. І тепер ще можу додати. Що в нас тут? Струм ще трошки виріс, але ж напруга в нас не змінюється. Зараз я скидаю От, бачите, я вбрав навантаження. Напруга в нас, скажімо так, константа, не змінилась, але ж струм плаває. І якщо, наприклад, я зараз навалю на ті самі сто вісімдесят ампер, і тепер додам ще за допомогою баластного реостату, бачимо, хоп, вже двісті ампер. Ось так. Тому регулювання за допомогою ось того баластного резистора — це все фігня. Е, у режимі MIG повинна налаштовуватись напруга, саме ось це вольти, ніяк не ампери. Ампери можуть бути будь-які, тобто в нас в залежності від діаметру зварювального дроту нуль вісім, одиничка або ще більше, тобто в нас струм буде плавати. І тому, е, налаштовувати ось ці сто вісімдесят ампер, ми бачили, як, е, ось на цьому резисторі у нас сто вісімдесят ампер, а якщо я ще паралельно підкидаю за допомогою баластного реостату ще трошечки, в нас чомусь вже не сто вісімдесят ампер, а вже значно більше. Тому ось такий є нюанс. Стосовно напруг, які повинні бути, бути у режимі MIG, я вам нічого не підскажу, тому що це вже такі певні нюанси, які там регулятори покрутить, то мені, знаєте, не холодно, не жарко, воно все є, і будь-який майстер, хто займається, е, налаштуванням і ремонтом зварювальних апаратів, він і так знає, що покрутить. Зібрав апарат у зворотньому порядку і також не забуваємо про фірмову наліпку. І нарешті останній етап – це заповнення гарантійного талону. Налаштований апарат вже знаходиться у своїй коробочці, підготовлений до відправки транспортною компанією. Його власнику я бажаю приємного користування, а глядачам я бажаю всього найкращого. На все добре, до нових зустрічей.